В своєму складі починає брифінг. Ми хочемо сказати, що Комітетом охорони здоров'я наразі підготовлено двадцять законопроєктів, з яких два вже були проголосовані сьогодні в залі. Ми дякуємо всім тим депутатам від всіх політичних сил, сил, які підтримують розвиток і трансплантації, і автономізації лікувальних закладів. І, власне, сьогодні закладається фундамент реформи охорони здоров'я. Ми обіцяли рік тому, що е, при наявності непрацюючого міністерства Комітет охорони здоров'я візьме на себе підготовку реформаторських законів. Це ми і зробили. Зараз для представлення тих законопроєктів, які чекають на своє винесення в зал, і ми наполягаємо, щоб вони були винесені в зал найближчим часом, тому що без них реформа охорони здоров'я не відбудеться, не відбудеться зменшення ціни на ліки, не відбудеться створення нових напрямків роботи, щоб ці закони були винесені до сесійної зали. Якщо вони не будуть винесені до сесійної зали, то Комітет охорони здоров'я своїм повним складом буде блокувати трибуну Верховної Ради. Зараз надаю слово першому заступнику Оксані Анатоліївні Корчинській.
Доброго дня. Інформуємо вас, що комітетом підготовлено більше двадцяти законопроектів, готових до голосування. Сьогодні вперше проголосовано тільки два законопроекти. Там чекають в даному разі винесу в залу нагальні законопроекти, котрі чекає вся фарміндустрія, всі медичні заклади і пацієнти. А особливо важливий законопроект – це лікарські засоби, тому що від нього залежить і реєстрація ліків, спрощена система реєстрації ліків, для, що нам дасть можливість дерегулювати все ж таки наш фармринок. Законопроекти, котрі чекають другого читання, законопроект про підвищення заробітної плати бригад екстреної медицини і законопроект підвищення заробітної плати медичним працівникам. Вони готові вже і проголосовані в першому читанні, надзвичайно важливо їх терміново проголосувати в другому читанні. Ми переконані, що вже, слава Богу, час системи охорони здоров'я в нашому парламенті настав, і ми будемо тиснути на керівництво парламенту. Дякую.
Ірина Сисоєнко.
Шановні колеги, сьогодні надзвичайний день, тому що саме сьогодні, за півтора року роботи парламенту, нарешті почалися голосування саме за законопроекти про охорону здоров'я. Проголосований в першому читанні законопроект, який закладе основу для розвитку трансплантації в Україні. Також проголосований законопроект, який змінить неефективну систему фінансування витрат бюджету на медичну допомогу. В основі повинен бути пацієнт. І саме на медичну послугу повинні формуватись кошти і фінансуватись з державного бюджету, а не на утримання інфраструктури медичних закладів, як це відбувається весь цей час.
Тому ми зробили цей перший крок, і дуже важливим є далі продовжувати приймати ті законопроекти, які пройшли профільний комітет. Дуже важливим є поданий всім комітетом законопроект про попередження інвалідності та формування комплексної системи реабілітації. Не менш важливим є законопроект про імплементацію європейських директив обігу лікарських засобів і багато інших законодавчих ініціатив, які підготовлені членами комітету, які також чекають на голосування в стінах парламенту.
Шановні колеги, проблеми, які є в охороні здоров'я на сьогоднішній день, можуть консолідувати всі політичні еліти. Комітет з питань охорони здоров'я подає сьогодні приклад українському політикуму, як необхідно згуртуватися навколо вирішення загальнодержавних проблем. Сьогоднішній законопроект, проголосований в сесійній залі, це був перший законопроект, автором якого є всі члени Комітету охорони здоров'я, які представляють різні політичні сили. Мої колеги звертають увагу на те, що сьогодні накопичили вже понад двадцяток законопроектів, які вкрай необхідно сьогодні прийняти для того, щоб зрушити ситуацію, яка є сьогодні в охороні здоров'я. Комітет охорони здоров'я принципово сьогодні займає позицію і вимагає від Кабінету Міністрів розробити і подати на затвердження концепцію національного розвитку системи охорони здоров'я, яка би дала розуміння, на протязі якого періоду часу ми здатні зрушити ситуацію у нашій країні. Повинно розписано бути поетапно, по кожному року, які закони будуть прийматися у Верховній Раді, які постанови Кабінету Міністрів, накази Міністерства охорони здоров'я будуть посилювати дію тих законопроектів. Без консолідованої дії виконавчої гілки влади, Кабінету Міністрів, Президента України, Верховної Ради України нам не вдасться реформувати охорону здоров'я.
Шановні народні депутати, шановний український народе, я пишаюся, що в цьому складі комітету я знаходжуся серед однодумців в комітеті, і якраз Комітет з питань охорони здоров'я є цим прикладом консолідації, який показав і сьогоднішнім голосуванням, і, я переконаний, майбутніми голосуваннями. В продовження сказаного переді мною, я скажу, що якраз засади державної політики в охорони здоров'я, де стоять підписи всіх тринадцяти членів комітету, і який, на превеликий жаль, сьогодні ще не внесений до порядку денного, там якраз передбачено наявність покрокової програми дій уряду і Міністерства охорони здоров'я для побудови нової національної системи охорони здоров'я, чи концепція, чи програма дій. Це вже є сьогодні в сесійній залі, і ми будемо після обіду голосувати. Також я би зупинився на концептуальному законопроекті, який також підписаний всіма членами комітету, організація медичного обслуговування. Він нарешті дає відповідь за двадцять п'ять років на те, щоб узгодити сорок дев'яту статтю і дев'яносто п'яту статтю Конституції.
Він дозволить нашим пацієнтам жити в цивілізованій охороні здоров'я і в цивілізованій країні. Тому я закликаю керівництво Верховної Ради всі ті законопроекти, які ми винесли всім комітетом, а їх на сьогодні вісім, які ще не внесені в порядок денний, негайно внести, а всі фракції і всі політичні сили підтримати внесення. І на травень місяць ми маємо шанс отримати модель нової системи охорони здоров'я. Дякую.
Дякую всім вам і дякуємо Радикальній партії Олега Ляшка, яка надала можливість сьогодні членам Комітету охорони здоров'я, які представлені всіма політичними силами, надати сьогодні можливість і зробити цей брифінг. І ми очікуємо на винесення надзвичайно важливих законів, які підготовлені Комітетом охорони здоров'я у складі практично всіх депутатів, до винесення цих законопроектів до зали для того, щоб стартувала реформа охорони здоров'я. Ми живемо з вами в парламентсько-президентській формі правління, тому парламент вважає, що сьогодні саме парламент має стати тією точкою кристалізації, початком реформування галузі охорони здоров'я. Дякуємо всім за увагу, дякуємо всьому залу за підтримку законів, законопроектів по охороні здоров'я.
Чи є запитання до членів комітету? Немає запитань, ми вам